Виїхали днем, ми напроти школи виїхали, ми провели два вистріла, і пушка дала клина в мене. Нам командир каже: "Откат", ми откатуємося, я на ходу, ми устранили неполадки, я загрузив снаряд, ми назад туди на них приїхали, теж отработали нормально, все, поїхали. Потім ночі ми вже на другий день їхали ночі, вони замінірували дорогу, ми через поле їхали. І підорвались на ТМК. Гуска злетіла, каток відлетів, і ми не могли ні взад, ні вперед. Орієнтір школи бачили, то саме це йде. І ми стріляли на підбитому танку, все, вели огонь, і наші штурмовики могли зайти. Пушка дала клина, і ми вже тоді евакуювалися, приїхали, нас забрали, то саме все. Ночі ще раз хочу довести, що не лишають <laughs> наші теж ніде. Приїхали ночі і вивезли на світ, і все як положено.